Робота кондитера – це мистецтво, переконує Ірина Майтко. Зараз у власній студії вона чаклує над мусовими тістечками.
Це європейські десерти, які по технології готуються заздалегідь і заморожуються через шокову заморозку. Зараз ми будемо покривати.
Ірина за освітою лікарка, але День кондитера вважає своїм професійним святом. Відзначає його п'ятий рік поспіль, саме стільки займається випічкою. А от потоваришувати з тістом їй допомагала бабуся.
В 7 років, наприклад, маленькі рученята, ну, бабуся давала 1,5-кілограмовий кусочок тіста і каже: "Міси". І я там як могла його місила, і вона завжди, я зараз згадую це все, я все неправильно робила, але бабуся казала: "Молодець, молодець, ти все правильно, дивись, як гарно", вона після мене то все переробила. Ну от оцю впевненість вона мені повністю всю надавала.
Нещодавно жінка запатентувала рецепт авторського короваю. Його розробляла і вдосконалювала 4 роки. Нині з колегами готують смаколики для клієнтів із усього світу. Найбільший весільний торт, який доводилось випікати, мав вагу 35 кілограмів.
Це не працювати, а просто кайфувати. Ти з легкістю встаєш в 4 ранку, ти в другій ночі не розумієш, що ти ще втомилась, працюючи з 5 ранку. Це не робота, це насолода.
В перші дні повномасштабного вторгнення чоловік Ірини став на захист України. Вона ж долучилась до волонтерства. Разом із іншими небайдужими хмельничанами годували близько 200 військових.
Ми готували по 2,5 тисячі дуже великих пирогів в день. Ми використовували по 300 кілограм муки в день. Мій маленький тістоміс, він просто пихтів, 100 кілограм голубців готували для хлопців. І вареники ще. Ми по 5 тисяч вареників готували. Чого вартувало тільки закупити сало, перетопити його і заливати ці всі вареники. Ми робили повноцінні, дуже смачні котлети. Це все завертали в дуже смачне тісто. Ми готували все як для себе.
Свою волонтерську діяльність не залишає. Нині працює за запитами військових. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.